А зараз ми спробуємо поповнити наш гаманець. Ну, принаймні, я спробую показати, як це робиться. Гроші на вигаданий аккаунт закидувати ми не будемо. Отже, як поповнити електронний гаманець на народному оглядачі? Нажимаємо «Мої гали». У нас зараз один розділ інвестування, тому що нас ще не підтвердили як гравців, але інвестувати ми вже можемо. Вибираємо суму, яку ми хочемо інвестувати. В попередніх програмах нашого часу, новітнього часу, у нас згадувалося, що означають ці цифри. Тобто, чому саме такі суми в нас тут в карточках введені. Вибираємо карточки, які нас цікавлять, що нам не потрібно, ми там вилучаємо. Нажимаємо кнопку «Оформити». Це у нас щось на зразок виходить чеку. Юридична кома, погоджуємося з умовами, переходимо до наступного кроку. Кроків у нас тут дуже багато, спеціально зроблено для того, щоб було все з толком, з розстановкою, як кажуть. <clears throat> Тут тільки такий варіант. На цьому кроці нам взагалі нічого трогати не треба, ще раз просто переходимо до наступного кроку. Тут ми вводимо номер своєї карти, інформацію. Відразу дуже зручно, ось тут бачимо, ось відразу підсвічує, що нам треба ввести і де воно знаходиться на нашій карточці. Після того, як ми введемо цю всю інформацію, нажимаємо кнопочку «Платити». В даному варіанті ми нічого не зможемо сплатити, тому що ми його нічого не ввели. Ну, я зараз спробую ввести номер карти. Я заповнив поля, які необхідні для ідентифікації моєї карточки, нажав кнопочку «Далі». Ось наступне вікно ми бачимо підтвердження, вводимо наш телефон, вводимо наш справжній телефон. І я введу зараз телефон, нажму кнопочку «Відправити СМС». Ось я вказав свій мобільний номер з полем там 3, 8, нажав кнопочку «Вислати СМС». СМС от щойно мені прийшла. Логіка в тому, що сюди ми вводимо пароль з СМС, підтверджуємо, і гроші зараховуються нам на наш рахунок на народному глядачі. Ще раз, що ми робили? Ми вказали реквізити нашої карточки, Ввели номер телефону, нам прийшла смс з кодом, ми ввели цей код, цей пароль і зробили платіж. Насправді все дуже просто, хоча вікон дуже багато. Допустимо, ми завантажили певні гроші собі в галар, і ось тут мої гали ми маємо вже не 0, а маємо вже якби суму, яку ми перекинули. Про детальніше про всі пункти меню, які з'являться в цьому вікні, тут у нас будуть інші розділи, ми говорили в попередніх, знову ж таки, попередніх випусках програми «Новітній час». Треба взяти одні з перших випусків, і там ми це якби обговорювали, що вони означають, які дають можливості. Зараз ще хочеться якби згадати, що поповнити гаманець, взагалі, якщо є бажання просто підтримати сайт, то є у нас така от кнопочка «Підтримати сайт», окремо виведена. Пересилає нас на статтю, де все детально пояснено. Тут, щоб просто підтримати сайт, можна це зробити або через WebMoney, чи Western Union, поштові перекази по всій Україні, або на карточку Приватбанку закинути гроші. Тобто значно простіше. Але краще вводьте гроші в свій гаманець. В такому разі ви зможете підтримувати статті, стимулювати ті матеріали, які вам подобаються. Надалі можна буде вести якусь комерцію, можна отримувати і самим вдячність за матеріали, якщо у вас є, якщо ви вже є гравцем і є інвестором, тобто вже якісь гроші закинули, у вас з'являється можливість і отримувати віддяку від інших людей. Спробуємо ще раз. Щоб завантажити гроші, ми беремо інвестування, вибираємо потрібну нам суму, оформлюємо замовлення, погоджуємося з умовами, переходимо до наступного кроку, нажимаємо кнопку «Сплатити», вводимо нашу карточку, нажали ми кнопку «Сплатити», пишемо наш телефон, відправляємо собі SMS для підтвердження, вводимо пароль, нажимаємо кнопку «Підтвердити» і все, проплата пішла.
Тобто, як бачите, насправді все надзвичайно просто. А зараз повернемося до народного глядача і про інші деталі. Ми розглянули, як поповнити свій гаманець. Це можна зробити, класнувши по моїх галах або по інвестуванню. В будь-якому випадку ми попадаємо в вікно вибору суми. Вибираємо суму, можемо вказувати любу іншу суму, що завгодно. Нажимаємо кнопочку «Поповнити». Заповнюємо, проходимо ряд вікон. Ну, наразі нас викинуло, тому що ми не зайшли в аккаунт. Вказуємо свій реквізити своєї карточки пластикової, вказуємо свій номер. На наш мобільний приходить, на цей номер приходить смс, ми його вказуємо в якості підтвердження операції. Підтверджуємо, отримуємо, все, платіж пройдений. Ми отримали на свій баланс, на свій гаманець гали. Ось тут у нас буде інша цифра. Ну, звісно, коли ми війдемо.